Все, можемо включати тоді. Доброго дня всім. Починаємо засідання тендерного комітету. На порядку денному у нас чотири запитання. Перше питання про переговори з учасником переговорної процедури закупівлі за предметом закупівлі теплова енергія. Оксана Миколаївна, будь ласка, вибачте.
Можемо запросити учасників переговорів. Це е, комунальне підприємство «Теплокомуненерго».
Запросіть, будь ласка, да.
Добрий день. Можете представитися?
Да. Е, Мудрай Наталія Олександрівна, начальник служби юридично-правового забезпечення міського комунального підприємства Чернівці теплокомуненерго. Дію на підставі довіреності.
Можете передати нам доручення? Мгм. Можна говорити?
Так, будь ласка.
Е, Проводимо переговорну процедуру, е, а саме переговори щодо узгодження ціни і пропозиції з Чернівецьким міським комунальним підприємством е, «Теплокомуненерго» стосовно закупівлі теплової енергії для потреб е, виконавчого комітету міської ради протягом дві тисячі двадцять першого року. Е, Предмет закупівлі – теплова енергія, процедура закупівлі переговорна, Е, вартість закупівлі та джерело фінансування один мільйон чотириста сорок п'ять тисяч дев'ятсот гривень, міський бюджет, термін надання послуг, е, з поставки теплової енергії до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року. Відповідно до пункту два частини другої статті сорок Закону України про публічні закупівлі, переговорна процедура застосовується замовником як виняток у разі, якщо роботи, товари чи послуги можуть бути виконані, поставлені чи надані виключно певним суб'єктом господарювання за наявності одного з таких випадків, серед яких є відсутність конкуренції з технічних причин. Е, Згідно реєстру антимонопольного комітету, реєстру монополістів Антимонопольного комітету України, е, комунальне підприємство Чернівці Теплокомуненерго значиться в такому реєстрі як, е, таке, що, е, є єдиним надавачем послуг з централізованого опалення на території міста Чернівців, є суб'єктом природної монополії на ринку транспортування теплової енергії та займає монопольне домінуюче становище на ринку виробництва та постачання теплової енергії на території міста Чернівців в межах діючих мереж, що підтверджено у зведеному переліку суб'єктів природних монополій, розміщеному на офіційному сайті Антимонопольного комітету України. Тому є можливість провести переговори з учасником та підписати при цьому протокол переговорів для оприлюднення його в електронній системі «Прозоро». Е, Чи маєте можливість запропонувати ціну пропозиції?
Е, Так, вартість одної гігакалорії на сьогоднішній день е, згідно ем, Р- Згідно е, Національної комісії е, по встановленню тарифів тисяча вісімсот сім гривень триста дев'яносто дві копійки за одну гігакалорію. Згідно вашого розрахунку, це приблизно е, сімсот дев'яносто дев'ять гігакалорій ви хочете придбати.
Е, То вартість, е, м, ми маємо вартість закупівлі мільйон чотириста сорок п'ять тисяч дев'ятсот гривень, то ви пропонуєте підтвердити цю вартість?
Так. Так. Да. На даний момент так, тому що тариф ще не змінений, тому рахуємо по діючому тарифу.
Угу.
Якщо тариф зміниться, тоді будемо вже.
Я зрозумів.
З'ясуємо, так.
Е, А скажіть, а, можна- а скажіть, будь ласка, а з попереднього року е, у нас за- не залишилися залишки якісь е, по тепловій енергії, оскільки було все-таки грудень теплий місяць, січень теплий
Да, тоді прошу, будь ласка.
Е, В кінці року е, ваша бухгалтерія повністю ці бюджетні кошти списує, повертає.
місяць? Назад, так?
Так.
Все, добре, дякую.
Угу. Прошу голосувати. Дякую. Питання номер два порядку денного про вимогу учасника торгів по закупівлі ю ей двадцять двадцять дванадцять нуль три нуль нуль шість дев'ятсот вісім Б «Хліб Батон», управління освіти.
На попередньому засіданні тендерного комітету нами було прийнято рішення про визначення переможцем тендерних торгів е, акціонерне товариство «Чернівецький хлібокомбінат» з ціною два мільйона шістсот тридцять сім тисяч дев'ятсот гривень. Учасник товариства «Чернівецькі хлібобулочні вироби» з ціною два мільйона шістсот тридцять сім тисяч дев'ятсот п'ятнадцять гривень шістдесят чотири копійки е, в системі електронних торгів «Прозоро» оприлюднив вимогу до замовника е, в частині е, незгоди своєї з рішенням тендерного комітету про визначення переможцем Чернівецького хлібокомбінату. Е, В мотивувальній частині своєї вимоги е, скаржник зазначає, що е, в складі тендерної пропозиції акціонерного товариства «Чернівецький хлібокомбінат» надано протоколи випробувань зразків таких, таких, таких номера зазначаються, в яких зазначено хліб пшеничний першого гатунку, збагачений йодованим білком, що, на його думку, не відповідає заявленим вимогам. Хліб звичайний формовий, виготовлений із суміші житнього та пшеничного борошна. Також е, е, скаржник намагається довести, що е, хлібокомбінат не є виробником даного виду хліб, ну, хлібобулочної продукції. Е, Також зазначає, що у складі тендерної про-, у складі тендерної пропозиції хлібокомбіната не надано висновок санітарно-епідеміологічної експертизи. І також зазначає, що у складі пропозиції хлібокомбіната е, надано е, д-, е, доку-, первинні документи, а саме е, медичні книжки працівників без фотографій. Е, Розглядаючи вимогу скаржника, можемо надати заперечення наступного змісту. У складі тендерної документації містилися технічні характеристики, специфікація товару та особливі вимоги до учасників-переможців, до постачальників. Відповідно, під час вивчення документів, що подані у складі пропозиції акціонерного товариства «Чернівецький хлібокомбінат», встановлено, що учасник надав гарантійний лист номер дванадцять від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року з погодженням повністю всіх технічних, якісних, кількісних характеристик товару, з підтвердженням особливих вимог згідно е, вимог документації, файл тендерна пропозиція «Чернівецький хлібокомбінат» номер три. Також надано гарантійний лист номер вісімнадцять від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року про виробника товару із зазначенням Д С Т У сорок п'ять вісімдесят вісім дві тисячі шість, як вимагалося в тендерній документації. Вказані документи в повній мірі відповідають вимогам замовника в тендерній документації, а тому немає підстав для відхилення пропозицій. Щодо висновку Державної санітарно-епідеміологічної експертизи, в тендерній документації зазначалася умова щодо наявності вказаних документів саме до учасника-переможця, до постачальника, який зобов'язаний при поставці кожної окремої партії товару підтвердити його якість документом, в якому вказано наявність йодованого білка в хлібобулочному виробі. Це може бути сертифікат, або декларація, або посвідчення якості, або висновок Держпродспоживчої служби, або інший діючий документ, який є чинним протягом строку, встановленому виробником товару. Тобто управління освіти як замовник, приймаючи кожну окрему партію товару, зобов'язане отримувати від постачальника документи, що підтверджують якість. Тобто твердження скаржника про відсутність висновку Державної санітарно-епідеміологічної експертизи є необґрунтованим і безпідставним. Щодо надання медичних книжок працівників без фотографій, тендерна документація містить перелік документів, які учасники подають додатково в складі тендерної пропозиції. При цьому подання медичних книжок працівників не передбачено. Учасник-переможець повинен при поставці кожної партії товару забезпечити наявність у водія та експедитора чинної особової медичної книжки. Отже, твердження скаржника про відсутність медичних книжок з фотографіями працівників, які є, на які надані ці медичні книжки, є теж необґрунтованою і не можуть бути визначальними для того, щоб визначити переможця. Є пропозиція вимогу учасника відхилити.
Прошу голосувати за це. Дякую.
Друге питання в цілому ми голосуємо.
Ну, голосували за це.
Третє питання порядку денного про розгляд тендерних пропозицій щодо закупівлі ю ей двадцять двадцять дванадцять чотирнадцять нуль нуль один дев'ятсот шістдесят дев'ять ес. Електрична енергія.
Електрична енергія для потреб виконавчого комітету міської ради, термін поставки дві тисячі двадцять перший рік, е, заклади органів місцевого самоврядування та інші заклади за адресами Шептицького двадцять три, Бандери три, Центральна площа один, площа Центральна дев'ять, Кобилянської двадцять дев'ять, Кобилянської тринадцять п'ятнадцять, Кобилянської п'ятдесят три, вулиця Руська один, вулиця Руська сто вісімдесят три, Головна п'ятдесят п'ять, Підкови два, Підкови сім А, Героїв Майдану сім і Героїв Майдану сто сімдесят шість і вулиця Підковина п'ять. На участь у торгах подали пропозицію три учасника. Товариство Чернівецька обласна енергопостачальна компанія дев'ятсот шість тисяч п'ятсот двадцять сім гривень, товариство «Енергія змін» дев'ятсот шість тисяч п'ятсот двадцять вісім гривень і товариство «Національна енергетична група» дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. М, е, Вивчивши документи тендерної пропозиції товариства Чернівецька обласна енергопостачальна компанія, бачимо, що подані всі документи, які були передбачені документацією. Пропозиція відповідає вимогам статті сімнадцятої закону, а також кваліфікаційним критеріям, і тому може бути визначена як переможець тендерної закупівлі.
Прошу голосувати. Дякую. Четверте питання порядку денного про відміну переговорної процедури закупівлі ю ей двадцять двадцять дванадцять нуль сім нуль нуль два двісті п'ятдесят три б. Послуги з охорони публічної безпеки та порядку на території об'єктів.
Відповідно до рішення тендерного комітету на попередньому засіданні було визначено, е, учасника, з яким, е, було запропоновано укласти договір за переговорною процедурою. Це, е, е, поліція охорони Чернівецька. Е, на сьогодні, е, стало питання про необхідність скасування, відміни даної процедури, е, переговорної, оскільки відпала потреба у здійсненні в подальшому, е, цієї закупівлі. Тому необхідно прийняти рішення про відміну, е, переговорної процедури. На підставі пункту третього частини восьмої статті сорок Закону про публічні закупівлі, е, є можливість вирішити, е, е, відмінити переговорну процедуру закупівлі, е, послуги з охорони публічної безпеки і порядку на території об'єктів у зв'язку з відсутністю подальшої потреби в закупівлі товарів, робіт чи послуг.
Прошу голосувати. Дякую. Питання порядку денного засідання тендерного комітету вичерпано. Дякую всім. Гарного дня.
Е, і дякуємо за